Коли це вибухнуло, ну, взагалі, то есть, перше, що паніки не було. Почув, що на п'ятому поверсі там людям треба допомога, у них двері заклинило. Тобто ми вже там з підручними, з всіми можливими, неможливими способами, ну, відкрили двері, вони змогли врятуватись. Ну, посікло склом, були діти, тобто допомогли їм теж вийти на вулицю.
Ваша квартира сильно постраждала?
Моя ще я не був, дуже сильне було полум'я, то могли стіни потріскатися. На шостому поверсі провалилася підлога. Тобто очаг, ну, дуже великий був.
Я просто прокинулася від того, що частина двері впала біля мене. Я була в коридорі в той момент. Вже запах гарі був, одягнулася, вийшла на вулицю, і тут вже люди кричали, що ось з цих квартир, щоб їм допомогли. І там взагалі був дуже сильний пожар.
Угу. Є загиблі?
Ну, кажуть, що двоє є, можливо, в цих там, бо якщо ви з цієї сторони бачили, там немає квартири повністю.
Угу.
Свекруха, слава Богу, що вона була в сховищі.
Угу.
Це те, що нас дуже-дуже порадувало. Але, на жаль, оселя дуже-дуже постраждала. Вікон немає, стіна у нас тріснула, ванна обсипалася, кухня, все, що було навісне, все впало. Але в квартиру зайти можна, ну, зараз поки що прибираємо. Ну, поки що все відключено по комунікаціям, газ відключили повністю, не кажуть, на який період, на коли буде це все відновлено.
Угу.
Поки що ніхто нічого не каже, води немає, світло є. Але ми тримаємося.
Вони не зупиняться.
Вони не зупиняться.
Коли Трамп дасть зброї стільки, скільки Україна зможе, коли дадуть літаки, коли дадуть томагавки, тоді війна припиниться. Тільки тоді. Ми знаємо дуже добре психологію цих. Я їх людей не можу назвати, людьми не можу назвати. Тому що бачите, що вони роблять, до кого вони.
Ми жили в Росії, ми знаємо цих людей, вони дуже ненавидять нас.
Ми були в Росії багато років.
Вони ненавидять нас.
Я в Росії прожив майже 10 років. Ми дуже їх добре знаємо. Слава Україні!